Доброго дня! Мене звати Олеся Мазуренко, я інструктор танцювальних програм мережі клубів «Київ Фітнес». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як довше зберігати молодість нашої шкіри. Всі ми знаємо, щоб гарно виглядати, необхідно регулярно займатися спортом. Це дійсно так, тому що під час фізичних навантажень в нашій шкірі пришвидшуються обмінні процеси та кровопостачання. Внаслідок цього оновлюються клітини, шкіра залишається молодою, еластичною та пружньою. Що ще можна робити для того, щоб гарно виглядати? Також є масажі. Я недавно на собі спробувала курс масажу для обличчя і дуже задоволена була ефектом, тому всім раджу, а тим більше масажі для всього тіла. Також в магазинах є дуже багато засобів для догляду за собою, такі як маски, скраби, креми, олійки. Я думаю, що кожен підбере те, що йому ближче до душі. Я думаю, що краще брати якісь органічні засоби з натуральними складниками. Також дуже добре збагачують шкіру натуральні олійки. Якщо ви ніколи не пробували цим користатися, можете спробувати з оливкової олії, самої простої. Вона підходить для будь-якого типу шкіри, навіть для жирної, можете не переживати. Для молодого типу шкіри більше підходить олія виноградних кісточок, а для старшої типу шкіри краще олія мигдалю. Нею можна навіть користуватися в області біля очей. Для зони декольте та шиї краще олія авокадо. Також є така прекрасна олія, як кокосова, але з нею треба трошки побавитися, тому що вона при менше 25 градусах застигає, її треба нагріти або на водяній бані, або на батареї. І вона не повністю впитується в нашу шкіру, тому її треба потім змити. Тому якщо ви хочете довше залишатися дівчатками не лише в душі, а й зовні, то любіть себе, доглядайте за собою та регулярно займайтеся спортом. До побачення!
Down with you, I wanna move with you, sexy eyes.